Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Працівники Франківського Т Ц К допомагали ухилянтам незаконно перетинати кордон на Буковині. Від художника до сапера, як ветеран Валентин Гаврилюк повернувся до цивільного життя та чому вирішив допомагати побратимам через мистецтво. сто вісімдесят років буковинському Рубенсу. Художній музей запрошує містян у подорож мистецьким минулим. В енергетиці України можуть запровадити режим надзвичайної ситуації. Такі кроки пов'язані з російськими ударами та складними зимовими погодними умовами. За даними Міненерго, найскладніша ситуація у Києві та області. Без світла через ворожу атаку залишилися люди на Харківщині і Житомирщині. Довгостроково без світла споживачі у прифронтових і прикордонних регіонах. На Одещині також зберігаються мережеві обмеження. У зв'язку з складною ситуацією в країні сьогодні екстрені відключення застосовували і на Буковині. Енергетики закликають раціонально використовувати електроенергію, особливо у пікові години споживання – вранці і ввечері. Посадовці Т Ц К використовували службові повноваження, аби переправляти ухилянтів за кордон. За даними Чернівецького прикордонного загону, незаконну схему налагодили двоє військовослужбовців одного з районних Т Ц К Івано-Франківської області. Чоловік та жінка, проходячи службу, легко знаходили клієнтів, на яких можна заробити. На власних авто організатори незаконної оборудки довозили чоловіків до точки початку маршруту неподалік державного кордону в Чернівецькій області. При цьому використовували службове становище під час проїзду контрольних постів. Останній відрізок шляху за вказівками організаторів військовозобов'язані долали самостійно. За подорож до Румунії в обхід пунктів пропуску ділки брали по вісім тисяч доларів С Ш А з особи. Затриманим загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ще одна зрадниця України отримала п'ятнадцять років тюрми. Вона наводила російські удари на Слов'янськ і Краматорськ. За даними С Б У у Чернівецькій області, серед основних цілей, які їй доручив розвідувати ворог, були запасні командні пункти Сил оборони, що виконують бойові завдання на Східному фронті. С Б У затримала зрадницю у травні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині.
Це п'ятдесятирічна працівниця їдальні, в якій харчувалися українські військові. Після завершення робочої зміни вона об'їжджала територію поблизу Слов'янська і Краматорська, фіксувала на відео місця дислокації підрозділів Сил оборони і передавала рашистам розташування і переміщення особового складу та техніки Зе Ес У. Інформацію вона скидала в тематичний чат-бот, а згодом передавала її для російської воєнної розвідки через працівницю шпиталю Міноборони Ер Еф, з якою познайомилася в чаті одного з прокремлівських телеграм-каналів.
Також фігурантка повідомляла зв'язковій про результати ворожих ракетно-дронових атак і висловлювала власні побажання щодо майбутніх цілей.
шістдесят попереджень та чотири штрафи з початку року. Так у Чернівцях борються з тими, хто ігнорує сніг та лід біля своїх закладів. Містянам нагадують, чисті тротуари – це зона відповідальності і самого бізнесу. Як саме міська рада змушує підприємців виконувати це правило, дізнаємося просто зараз.
Інспектори управління благоустрою Чернівецької міської ради проводять рейди вулицями міста, перевіряючи стан тротуарів біля магазинів, офісів та закладів харчування. Згідно з чинними правилами, відповідальність за чистоту пішохідної зони несуть власники або орендарі приміщень. Порушення визначають візуально.
Суб'єкт господарювання має виконати роботи від самої стіни приміщення до проїжджої частини, здійснити прибирання снігу до твердого покриття.
Врученням припису.
Задля убезпечення громадян міста від травмування і згідно правил благоустрою вони мають це виконувати.
Під час перевірки інспектори не одразу складають протоколи про адмінправопорушення. Спершу підприємцю вручають припис – це офіційна вимога усунути недоліки. Санкції застосовують лише у випадку, якщо повторна перевірка не виявить змін.
Надається термін в один день. Сьогодні ми вручаємо припис, до завтрашнього дня, до вечора вони мають виконати дані роботи. Якщо не буде виконані роботи, буде складатися адміністративний протокол по, по, по пункту тринадцятому невиконання вимог припису. І даний адміністративний протокол буде розглядатися адмінкомісії при міській раді.
Остаточне рішення щодо покарання та суми стягнення ухвалює адміністративна комісія. Для фізичних осіб-підприємців максимальний розмір штрафу варіюється від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Загалом з початку цього року інспектори зафіксували чотири випадки ігнорування приписів, за якими були складені відповідні протоколи. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
У більш ніж шістдесяти школах Чернівецької області діти навчаються дистанційно через сніг та морози. Також навчання призупинили у майже сорока п'яти дитсадках. За даними Чернівецької обласної військової адміністрації, дистанційне навчання впровадили у шістнадцяти громадах області. Нині триста десять дитсадків працюють у звичному режимі, а у двохсот тридцяти шести школах Буковини навчання відбувається в очному або змішаному форматі. Від розмінування території до зцілення людських душ. Ветеран Валентин Гаврилюк, який пройшов шлях від художника до сапера, після важкого поранення знайшов новий сенс у допомозі іншим. Разом із дружиною Марією вони відкрили у Чернівцях студію арт-терапії. Тут не просто вчать малювати чи ліпити, а допомагають трансформувати біль у творчу енергію та знайти опору в родині. Як мистецтво стає ліками, дивіться далі.
Коли улюблена справа – це не просто бізнес-план, а спільний шлях до зцілення. Ветеран Валентин Гаврилюк разом із дружиною заснували студію арт-терапії «Лама». Простір відкрили за адресою Героїв Майдану тридцять дев'ять. Спокій тут може знайти кожен охочий безкоштовно.
Ми займаємось індивідуальними терапіями, груповими. В нас є унікальні сімейні формати і формати для пар, для покращення стосунків, розуміння, для побудови спільного шляху. Чому фокус на парах? Тому що арт-студія – це не мій проект особистий, це родинний проект, мій і моєї дружини Марії.
Усі практики подружжя спершу перевіряє на собі. Кожен художній твір чи музику вони аналізують так, аби мистецтво лікувало, а не спричиняло ретравматизацію. Подружжя переконане, депресивні стани – це застій енергії, а творчість – найкращий спосіб її вивільнити.
Навесні ми плануємо запускати взагалі цикл арт-терапевтичних оцих сесій на відновлення ресурсів, на пошук нових сенсів, як казав Валентин. І я зараз активно пропрацьовую цей курс, і він буде складатися з восьми, значить, арт-терапевтичних сесій, з восьми занять. І кожне заняття буде присвячено тій чи іншій тематиці, на якій буде інтегровано, окрім арт-терапевтичних якихось технік, будь то ізотерапія, там, малювання, колажування, ліплення. Там буде також додано розгляд якогось художнього твору. Ми будемо його читати і аналізувати, і перегляд якогось художнього фільму терапевтично, з терапевтичним ефектом.
Хоча Гаврилюки є серцем простору, для специфічних запитів вони залучають вузькопрофільних експертів, аби допомога була максимально фаховою.
Ми співпрацюємо з різними фахівцями. Це психологи, це спеціалісти з роботою з дітьми з розладом аутичного спектру, але вони на постійній основі в нас не знаходяться. Це по запиту клієнта. Якщо є запит, з яким не може впоратись студія «Лама», ми передаємо фахівцю. Ми за те, щоб кожен займався своєю справою, ми за те, щоб люди отримували тільки те, що їм необхідно.
Валентин знає ціну відновлення на власному досвіді. До повномасштабного вторгнення він був художником, на фронті – сапером. Після важкого поранення та тривалої реабілітації в Німеччині вирішив поєднати мистецьке минуле з психологією. Окрім терапії, Валентин, як кар'єрний консультант, допомагає побратимам знайти себе у цивільному житті.
Я е, зробив такий меч е, на основі моєї е, до військової професії, це художник, і на основі мого навчання. Е, нещодавно я закінчив е, курс в Європейській школі психології За методом трансформації ментальних станів, по якому зараз і працюю.
Та окрім творчості, у просторі дбають і про міцне плече поруч. Двічі на місяць, щосереди о вісімнадцятій тридцять, тут діє група підтримки для ветеранів за принципом «рівний рівному». Курує її також психолог-ветеран, створюючи середовище, де кожен свій і де кожен голос буде почутий. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Чернівецький обласний художній музей запрошує у подорож мистецьким минулим Буковини. Тут відкрили виставку до ста вісімдесятиріччя Юстина Пігуляка, художника, якого називають буковинським Рубенсом. Що побачать відвідувачі, дивіться далі.
Юстин Пігуляк – буковинський митець, який відзначився реалістичними портретами, пейзажами та картинами з побутовими та міфологічними сюжетами. До ста вісімдесятиріччя від дня його народження в Чернівецькому обласному художньому музеї презентували виставку, що об'єднала оригінальні твори митця, архівні фотографії, документи, публікації в газетах і книгах.
Ми довго готувалися до цієї виставки, адже попередній раз ці роботи бачили чернівчани та гості міста понад тридцять років. Тобто це була виставка в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до сто п'ятдесятиліття від дня народження художника. Це надзвичайно цікаво не лише для поціновувачів мистецтва, але і для нас, науковців. Адже вже під час роботи над цією виставкою нами було встановлено багато цікавих відомостей.
Серед усіх робіт на експозиції виділяється копія полотна «Три грації» Пітера Пауля Рубенса, фламандського живописця і одного з найвидатніших представників епохи бароко. Саме це і зумовило символічну назву виставки «Буковинський Рубенс».
Це дипломна робота Юстина Пігуляка. Побутує думка, ми в матеріалах документальних, що саме за цю роботу він був удостоєний поїздки до Італії, якою, на жаль, через родинні проблеми не зміг скористатися. Але, тим не менше, це є факт, який свідчить про дійсно високий рівень майстерності художника.
Експозиція стала результатом спільної роботи музею та родинного зібрання. Відвідувачі зізнаються, що експозиція справляє сильне враження.
Ця виставка мене приємно здивувала, тому що ці картини, вони дійсно гарні. І мені здається, кожен, хто зайде, він буде не менш здивований, ніж я. Картини досить якісні, і я скажу, це досить сильний внесок у буковинську спадщину.
Я для себе збираю Буковину з її портретів. І це ще один портрет скарбничку Юстин Пігуляк, відкриття його як такого академіста.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого лютого, тож у відвідувачів є час завітати до музею, ближче познайомитися з творчістю Юстина Пігуляка та відкрити для себе надзвичайно цінну сторінку мистецької історії Буковини. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.